Як вам навчання за методикою Callan Method?
Навчання мені дуже подобається. Я вже навчаюся на цьому методі дуже багато років. Напевно, що років десь більше 5.
Ого! А коли ви почали займатися?
Я почала займатися ще в університеті, і я починала з 5-го рівня. Зараз я вже закінчую 10-й.
10-й. Угу. І що вам подобається найбільше в цих заняттях?
Мені подобається найбільше те, що я маю можливість практикувати мову, вимову, і те, що матеріал повторюється багато разів, і він точно вбивається в голову і запам'ятовується. Так само є робота над помилками через те, що вчителі завжди виправляють помилки, і так само можна <clears throat> виправляти свої помилки, коли пишеш диктанти.
А чому ви обрали саме 2 рази в тиждень, а не там 3, 4 чи 1?
Мені більше подобається так, напевно, що більше плотно позайматися і хоча, ну, я думаю, і той, і той варіант хороший, просто мені так по розкладу підходить.
Угу. А для чого взагалі вам англійська мова?
Насправді, мені англійська потрібна, щоб розуміти людей. І мені подобається, коли я розумію людей, які спілкуються не тільки українською мовою. І так само вона мені потрібна для роботи, бо зараз без англійської взагалі тяжко бути в світі. І так само класно дивитися серіали і фільми мовою оригіналу. Це теж там треба англійська мова.
Угу. І яких ви вже результатів отримали?
І я думаю, що я отримала вже прекрасних результатів. І думаю, я буду тільки покращувати і покращувати їх за допомогою цього методу.
Угу. Добре, дякую.
Будь ласка.